Привіт, привіт, народ! Мотобратство і взагалі хто любить залізяки або хоча б байки про залізяки. Ну, після пожежі в хаті, це була дитяча кімната, хто пам'ятає, тут стояли двохповерхові ліжка. Зараз так от страшно цвітуть стіни. Трошки воно некомфортно в такі чорні ситуації, ну, але то таке. Привикнемо, правда, Денис?
Так має йти.
От. Да. От. Зараз ми попритащували сюди трохи мотоциклів. І в нас в цьому році перша задача, значить, більш-менш зробити товарний вигляд Іж Планета 5. Є люди, цікавляться нею. Значить, будемо ми комплектувати її так, щоб вона мала трошки вигляд мотоцикла, а не металолому. Ну, щось таке, щось таке. До того рухаємося до того. Вот. Але мотоцикл з документами. І фактично, в кого руки ростуть з того місця, що треба, то оживить собі. Ну, але наша задача його скомплектувати. Ми так дуже не спіша, бо коли зимно, от зараз грубки ще зимні, кафельні грубки вони довго нагріваються. Та й особо не розженешся, бо так сьогодні субота, завтра вже неділя знов. В неділю ж не будемо робити. Вже ж не такі, як казала моя мама, анцихристи, щоб вже в неділю працювати. Вот. Ну, нічого, якось помаленьку. Є початок, буде кінець, як то й кажуть. От, всього. У нас вже залишилося зовсім мало їжів. Фактично тих моїх на продаж 4. І ще один чопер синів Маркіянів. Іж Юпітер чопер. Ну, якби так продається і не продається. Ну, якби хтось купив, то продає. Так само, як я Ямаху продаю, знаєте. От, до речі, на Ямаху вже є кілька клієнтів і по обміну, і за гроші. Але в мене не стоять руки до неї її оживити. Ми якось подивилися, значить, іскра чогось пропала. Причому іскра місяць назад на дворі, ну, під навісі стояв мотоцикл, іскра була, привезли сюди, іскра пропала. Може, де зачепили якогось дрота, не знаю. Коротше, ми так іскри та її не шукали. Єдине, що мені в Ямасі зробили, це краник бака протікав. Устранили утечку. І на тому все. Я дивіться, дивіться, що я побачив в тій Ямасі, яку дивну штуку. Бачите, з карбюратора йде патрубок на головку. Бачите, ні? Ну, дивні рішення. Оце вже я в інтернеті видивився. Бачите, з колектора йде патрубок і там така бутилка, по суті діла, вчеплена. Це, кажуть, якийсь там розріджувач. Навіть для. Фу, блін, якесь сміття. Сімушка, ладно, хай там з нею. Вот.
А, свічка виключена. О, тако. Покорбав і вже мені хватить, потішився. <laughs> Значить, вернемося ми до тих баранів, як то кажуть, наших. Ну, маємо так більш-менш скомплектувати, щоб той мотоцикл стояв на амортизаторах, на накачаних колесах. Сідушки в нас класної нема. Сідушки паршивенькі, але щось там є. Будемо щось вибирати з тієї кучі. Ото все на докомплектовку. І по факту й будемо, слідуючи на черзі буде ця планета. Якби на ню теж вже є такий замовник, теж по обміну хоче, ніби, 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 ніби. Будемо бачити. От, будемо бачити, як там воно піде. Коротше, таке о. Чесно кажучи, дуже щось не стоїть до роботи. Денис, правда? Працювати не хочеться зовсім. Тут тако вже заставляю себе, бо, до речі, підписник і наш клієнт наярує до мене, ну, пише, пише кожен день: ну що там іжі, ну що там з їжом, ну що там з їжом. От, от, навіть аж подозрительно робиться, що то він так наярує. От. Ну, ми от вже привезли їх сюди, то вже пару днів назад попривозили, то вже плюс, то вже початок. Ну і сьогодні 3 січня, так? Да? 3 січня 2025, 26-го, йом, привик, <laughs> 2026 року. Вже вон на дворі там смеркає. Вже бачу, вон сусід з гаража пішов, щось робить собі в квартирі. Бачите, от там в гаражі навіть не світиться. А, в них там ще один гараж є, шиномонтаж зліва. Вот. Може, то вже свято якесь? Ти не знаєш? Може, то якесь вже свято заступило. Народ, ви не в курсі справи? Бо я з тими святами, я раніше не дуже в них розбирався, а зараз з тими двома календарами. Слухай, а, то там просто воно мало з'єднання. Ну, коротше, робимо, хоч і хата погоріла, і стіль падає, ну, ми робимо з хати таку хлопчачу берлогу, по суті справи. Тут
Мотоциклетну берлогу.
Що мотоциклетну? Ну, от бачите, вже зробили світло вже в хаті. Працює. Там засклили пару вікон. Замість шторів чепимо пленку чорну. Просто-напросто штори є, але шторам тут буде триндець. Вони зацвітуть, та й плюс тут будуть болгарки, покраски. Плануємо таке. Плануємо таке. Як воно буде, будемо бачити ще. От, ну, в цій кімнаті ще світла не зробили.
От. Тут не видно, тут Маркіян роздер. А ці, о, моя колишня кімната. О, не один ефір в цій кімнаті я провів. І прямий ефір, і відейки. Ну нічого. Я ото вам був показував, тут та дзюрка була наверх, світилося. Аж дощик закапував сюди. Але нічого. Зверху затулили, там якимось шифером накрили трохи дах. Помаленьку, помаленьку, щось помаленьку вже, от бачите, світло робить від мережі, то вже плюс. Будемо помаленьку щось. Ця кімната була завжди найтепліша. Тут зробимо таку жилу каптерку. Жилу. Ліжка є, тільки то все попривозимо, стола, плитку. Тут була кухня, так і кухня буде, щось таке середнє між кухнею і майстернею. Кухня-майстерня. <laughs> О, нема ж, не, вам не видно. Тут все завалено, от бачите, залізяками від Мерседеса. О, то Маркіян крутить. Палимо дві грубки, допалюємо. Допалюємо те, що не догоріло в пожежі. Бачите, он наші, це, блін, була моя модна роба, такий комбінзон. Я взагалі дуже люблю працювати в комбінзонах. От мої хлопці не люблять комбінзони вдягати, а я люблю. І спина затуляна, і ніде не задуває, не промерзає. Це вже роба була така, що я вже її, бачите, латав не раз. Бачите, яка вона вон до шви. О, цього. Ну, але вже тепер вже вона оце розтане і піде в грубку на спал. От. Ми вже спалили в грубі багато всякого такого. Оце, бачите, була бочка на сік чи на вино 200-літрова, по-моєму, хороша бочка була. От бачите, як гарно сплавилася в гармошку. Денис ніяк не може її порубати, щоб запхати в грубу. О, отаке. Оцей непоганий моциклетик. Тоже Іж планети спорт вилка стоїть передня. Панель приборів, не знаю, що це таке, певне чизети. Народ, хто розбирається в такому ділі? По-моєму, то чизетовська. О, такий ще нічого, чіпкенький мотоциклет. По ньому там коліна, вихлопні труби, сідушки, колеса, амортизатори, переднє крило. І вже буде комплектний мотоциклет. Що ти там тарабаниш? О, цього. Ну, коротше, колись воно що буде. От зараз маємо <clears throat> помити один мотоцикл, бо він стояв. Де він стояв, що він такий в глині був?
В сусідній хаті.
А, він там в сусідній квартирі стояв, і глина та падала під час пожежі, він всій в глині, дуже вимощений. То ми ото відігріваємо шланга, щоб там вода розтала в ньому. Не знаю, чи ми так його відігріємо сьогодні. Певно, що нічого не буде сьогодні, Денис. Щось дуже він довго розтає.
То не певне, то точно нічого не буде. Стопудово чути там той лід. Дарма ти його там притулив до того дуйчика.
Треба буде, як будемо їхати додому, на грубо його повішати.
Ага, на грубу, щоб він загорівся на грубі. Як ти так умудряєшся вимаститися?
Ну, почухаюсь, носа чого.
А на що ти чухаєшся? Що тебе морда свербить? Давай я почухаю.
Давай знімай вам відео.
Чим тебе почухати? Ногою чи крючком? <laughs> Тут кругом все саджа. <clears throat> Звичайна справа, знаєте, як після пожежі. І палимо ми тим недопаляним. Та й вимащуємося, звісно. Не знаю, чи я такий самий, я, певне, ще чистіший за нього, але я не буду показувати, щоб ви з мене не сміялися. <laughs> Так, ну оце на Воскресіння мотоцикл. На Воскресіння наша справа зробити, щоб він виглядав як мотоцикл. А вже хлопці, я надіюся, ті, що у нас його візьмуть, вже з нього зроблять живого мотоцикла. Я думаю, що так ближче до весни закинуть нам відійку, а ми вам, як він вже їде, і з нього валить дим. Валить дим. Вони доволі прості в ремонті, щоб там не було, навіть якщо там колінвал застукав чи коробка, то все легше робиться. Юпітер трохи складніший мотоцикл в ремонті, в регулювання. А Іж Планета — це простий мотоцикл. Яке там зажигання стоїть? Певне, що я щось і не дивився. Ага, оригінальне. А, що то таке? Світла мало. Ну, ми ще запланували, є плани, але як воно там ще буде. У нас є такі лампи довгі, як вони, я забув, як вони називаються правильно. Сучасні такі, <clears throat> новенькі. І я хочу ті лампи так по стінах прикручувати, щоб світло збоку падало, не тільки зверху. Отак зверху світло є, а знизу крутити теж не дуже добре. Роботи по мотоциклах у нас є дуже багато. Одна тільки незручність, що нам сюди треба приїжджати з квартири. Оце не добре. Машина у нас заводиться погано. Поки ми машину заведемо, поки прогріємо, поки розмерзнеться стекло. Коротше, півдня проходить, щоб нам виїхати з дому. <clears throat> А, ще поки проснемося, то так буде година 12. <laughs> Поки заведемо, прогріємо, то вже 2. <laughs> Приїхали сюди, покрутилися, грубки розпалили і вже ніч на дворі. Бачите, вже вон ніч на дворі. От. Отаке. <coughs> Робота не бий лежачого, можна так сказати. Так. Багато нам пишуть: ай, що ти тим, то дрантя, поздавай на металолом. Народ, мені таке саме, може, ті самі люди писали і рік назад, і 2 роки назад. Ну, 2 роки назад нас було іжів штук 20. Вже осталося 4. Вот. І фактично всі іжі, хто в нас їх купив або виміняв, вони вже всі їздять. От вам і металолом. Все залежить від того, з якого місця руки ростуть. Якщо з дупи, то ти дай нову техніку тій людині, і вона її вхандохає моментально. От. А як золоті руки в людей є, то вони любий металолом воскресять. На мітлі поїдуть. <laughs> Це вже я не раз говорив. Ну, напевне, що на тому бувайте все. Бувайте, <laughs> бувайте все. <laughs> Бувайте здорові, родичі гарбузові. Ми будемо далі щось робити, не знаю, чи не робити. Я то вже дуже хочу додому повечеряти, лягти в ліжечку, там тепленька грубка в хаті напалена має бути. Певне, що так і зроблю. От. А тут ще доволі прохладно. От я говорю з вами по телефоні, я вже в пазюрі змерз. Треба тут частіше, більше, більше палити і частіше. Може, навіть прийдеться завтра приїхати сюди при неділі. Може, і приїдемо. Робити особо нічого не будемо, але грубку пропалимо. Це, може, там мотоцикла того, може, нарешті помиємо. Подивимося. А може, блін, такі будемо дурні, що ще й будемо гайки крутити, але в неділю. Ух, а?
Хто там буде бачити? Хто там буде бачити?
Лучше в неділю поспати. <laughs> Як ви думаєте, народ, що лучше? Гайки крутити в неділю чи поспати в теплій хаті? От. Тут ще треба, тут така запара є. Бачите, швидкісна лапка заварена, а заводної нема. Треба, значить, зрізати її, поставити заводну і назад приварити. У нас вала нема такого, ну, щоб поставити сюди нормальний. Ми подивимося, може, в нас є швидкісна хороша. Ну, подивимося, може, є, хлопцям дамо. Якщо знайдемо валіка хорошого шліцами чи лапку, то, звісно, додамо їм в запчасті до мотоцикла. От, цього. Так. Я от не пам'ятаю Іж Планета 5. Чи то в ній має бути отака вилка? Ні, то певне старішої моделі вилка. Значить, треба буде нам ще певне вилку міняти, щоб була з крилом.
Неохота, блін, вилку знімати, то купа роботи. Але певне, що прийдеться. Ну, будемо бачити. Добре, народ, бувайте здорові. До нових зустрічей. Підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, репостите, робіть все, щоб наш канал розвивався. До нових зустрічей. Якщо ви нас дивитеся, значить, вам цікаво те железяча дивитися. Я сам часом люблю щось таке подивитися собі на ліжку чи десь на дивані лежиш, в хаті тепленько, попиваєш якийсь чайок чи коньячок і дивишся, як хтось пальці збиває коло залізяк. Так, так класно. <laughs> Чого і вам бажаю. Бо крутити гайки то одна справа, а дивитися. А, йоп твою мать, сука! Ух ти, йоп! Запизівся. А, курча мама, зачепився за того тюнінга, блін. А, йо-моє. Тю бляха, то бляха муха. Шкрабачку хтось, бляха, прикрутив. Йоп твою мать, вдарився так в саме болюче місце. А. Ой, блін. Все, ладно, хватить, а то я бачу, що я ще себе покалічу з тими зйомками. Все, бувайте здоровенькі, всім веселих свят, хорошого настрою. А якщо вам цікаво, то ми будемо вам таке помаленьку знімати, показувати, як воно преображається техніка. Як би там не було, металом не металом, але коли на ньому є колеса, болотники, якесь сідло, якісь фонарі, повороти, це вже щось похоже більше на мотоцикла виходить. Я собі так думаю. Все, бувайте здоровенькі, до нових зустрічей.